Вітаю, друзі! З вами знову сьогодні я, Криптоден, і сьогодні ми поговоримо про те, як заробити на крипті з нуля, які є проекти і де їх взагалі шукати. Для початку, чи можна заробити на крипті з нуля? Так, звісно, можна заробити. Але під фразою з нуля я говорю про те, що вам все рівно потрібно буде потратити якісь пару доларів на комісії, це небагато, там, скажімо, 3-5 доларів, або, можливо, навіть просто поповнити свій гаманець на доларів 100, щоб вони там лежали під час якоїсь активності, яку ви будете проходити. Тому зараз я вам розкажу, де брати ці проекти, щоб їх не пропускати. І які основні проекти. Основні проекти по заробітку з нуля — це можуть бути аірдропи, це можуть бути тестнети, це можуть бути різні промо-акції на біржах, це можуть бути різні ігри на перших стадіях, де можна виграти якісь NFT чи отримати якісь поінти, і коли вже ця гра вийде на ринок, ви можете ці поінти обміняти або продати ці NFT. Тобі ж проєктів дуже багато. Найгірший варіант, що може бути, це ви просто, проєкт може якийсь не вийти, заскамиться, і ви просто втратите свій час. Але це найкращий спосіб, щоб розігнати ваш депозит з нуля там, до 100-500 доларів, а потім навіть до 50 тисяч без особо вкладень. Тільки тратити щодня своїх там по годині-дві часу. І так, спочатку я зробив для вас спеціальний список відтворення в Ютубі «Заробіток з нуля», де ви можете просто переходити туди і дивитися ці всі самі активні проекти. Також я створив таблицю Excel з цими всіма активностями. І зараз я навчу вас її користуватися. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, далі буде тільки цікавіше. Погнали! Для початку переходимо в телеграм-канал CryptoDenUA. Заходимо, тут зверху є, бачите, таке навігація по каналу. Нажимаємо сюди, і відразу тут в мене різне меню, яке я підібрав: реєстрація та знижка на біржах, копітрейдинг, фільми, наш чат. І також з самого низу є заробіток з нуля, активності, аірдропи та тестнети. Нажимаємо сюди, і ви відразу переходите в таблицю Excel, яку я спеціально для вас створив. Що є в цій таблиці? Перша колонка – це йде назва проекту. Далі йде сам проект. Це можуть бути ігри, новачкам, біржі. Подивитися, тут легко розібратися. Далі йде посилання, тобто ж це йде посилання на проект. Ось, наприклад, ви нажали і все, у вас вибрано, наприклад, на посилання на проект в Телеграмі.
Так. Третя колонка у нас іде «Як виконувати». От візьмімо навіть ігру Magic Alchemy, от, як виконувати. Я тут відразу викидаю, як виконувати, якщо це в мене опис є в Телеграмі, або на Ютубі, або ще десь, або в Медіумі розписано, як виконувати. Ось, нажимаємо «Як виконувати» на YouTube. Все. Ви перейшли на моє відео, де я вам розказую в подробицях, як виконувати, щоб участвувати в цьому аірдропі. От статус є, четверта колонка. Тобі ж тут показано, чи проект виконується, чи він вже призупинений. Ось навіть в мене тут вже є один проект призупинений, він просто не підтримує макбуки. Я почав в ньому участвувати, але призупинив, бо я не можу в ньому далі проходити квести. Потім в мене йде колонка дата початку. Ось, бачите, це коли проект почався. І дата завершення проекту. Більшість проєктів зараз, в яких я приймаю участь, будуть завершуватися орієнтовно в грудні 2024 року. Потім іде, скільки я вклав. Ну, це всі йдуть проекти з нуля, але в деяких проєктах пройшла можливість є застейкати ваші монети чи USDT. От, наприклад, як я в Magic Alchemy зробив, тобі ж в цей проект можна зайти, вклавши 0, тому я його помістив в цю рубрику «Проекти з нуля, заробіток з нуля». Але я застейкав от $300. Також в мене є примітки. От в примітках, ви бачите, пише, що потрібно. Потрібен MetaMask і мережа Matic. Я закинув $300 в стейкінг. Далі тут буде, скільки я отримав по завершенню проекту. Зараз поки що нічого немає, я цю таблицю тільки недавно зробив. Тобі ж ви можете зайти в ці проекти і подивитися, навіть перейти по ссылках, глянути, в чому я приймав участь, в чому я приймаю, які самі проекти найбільше дають заробіток, тобі ж, чи це ігри, чи це тестнети, чи це біржі, чи це IDO. І ви можете так само в цій таблиці просто-напросто переглянути і зробити собі висновки, в чому ви хочете приймати участь і скільки вам потрібно грошей на стартових етапах. Ось. І остання колонка в мене йде профіт. Тобі ж показує, от, наприклад, скільки буде показувати, скільки я з проекту витягнув чистими. І повністю, ні, ще останніша колонка – це заробіток. Тобі ж скільки я взагалі в загальному заробив за ці всі проекти. Тобі ж це саме таке маленьке, що я можу для вас зробити. Таблиця дуже крута, вам не потрібно нічого шукати, ніякі активності, просто переходите в цю таблицю і вже дивитеся, в що ви можете прийняти участь, що ще актуальне, а що не актуальне. Я думаю, вам сподобається, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Далі буде тільки цікавіше. Всіх обнімаю, профітного дня!